В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Задушив у власній оселі на Івано-Франківщині, затримали чоловіка, причетного до вбивства приятельки. Чоловіки розпивали та посварились. Під час сварки один із співчарочників побив іншого. Зіткнення двох авто на Косівщині, нетверезий водій вчинив ДТП з потерпілими. В'їхав у бетонний місток, в ДТП загинув водій легковика. Водій та двоє пасажирів отримали травми в ДТП. В Івано-Франківській громаді 31-річний чоловік вчинив крадіжку з продуктового магазину, а в Городенці фігурант поцупив гроші з приміщення бібліотеки. Палія сухої трави притягнули до адміністративної відповідальності на Коломийщині. Вогнеборці ліквідували пожежу в Калуші та врятували котика. 22 лютого на лінію 102 надійшло повідомлення від мешканця Івано-Франківська, який виявив свою родичку в помешканні без ознак життя. На місце злочину одразу виїхали слідчі та спеціалісти-криміналісти. Правоохоронці встановили, що впродовж дня 64-річна жінка у власній квартирі розпивала алкоголь з 37-річним чоловіком, який також мешкає по сусідству. Під час застілля у них виник конфлікт, під час якого чоловік задушив руками потерпілу. З помешкання поліцейські вилучили речові докази, їх направили на проведення експертиз. Поліцейські затримали фігуранта в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Наразі вирішується питання про повідомлення чоловікові підозри у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 стаття 115 Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура Івано-Франківська. 20 лютого до Івано-Франківського районного управління поліції від медиків надійшло повідомлення про госпіталізацію 43-річного чоловіка з тілесними ушкодженнями. Виїздом на місце події та у ході проведення першочергових слідчих заходів поліцейські з'ясували, що напередодні потерпілий разом з 33-річним мешканцем села Чукалівка на одній із закинутих будівель розпивали алкогольні напої. Пізніше між ними виникла суперечка, в ході якої фігурант металевою палицею наніс опонентові кілька ударів в голову та груди. Опісля покинув місце злочину. Правопорушника поліцейські розшукали за декілька годин за місцем проживання. Зловмисника слідчі затримали. А 24 лютого на лінію 102 надійшло повідомлення про автопригоду в селі Смодна. 39-річний мешканець Кутів, керуючи автомобілем Volkswagen Golf, не врахувавши дорожньої ситуації, допустив зіткнення з автомобілем Fiat Scudo. Останній рухався в попутному напрямку. В результаті автопригоди до лікарні доставлено водія Fiat Scudo 55-го року народження, мешканця Косівського району.
Результати освідчення на стан сп'яніння показали, що водій «Фольксвагена» Гольфа на момент автопригоди був нетверезий, а керманич «Фіат Скудо» тверезий. Слідчі затримали керманича «Фольксвагена Гольфа» у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Затриманому вже повідомили про підозру. Невдовзі водієві суд обере запобіжний захід. 21 лютого на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілим. 42-річний водій автомобіля «Шевроле Епіка». Мешканець Богородчанської громади не впорався з кермуванням та в'їхав у бетонний місток. В результаті аварії керманич від отриманих травм помер на місці події. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження. 27 лютого в межах населеного пункту Лисець трапилась автопригода з потерпілими. Водій автомобіля «Опель Зафіра» 2003 року народження, мешканець Харкова, не обрав безпечної швидкості руху та на заокругленій ділянці дороги з'їхав з проїжджої частини дороги. Опісля допустив зіткнення з огорожею домоволодіння. В результаті аварії керманича та двох пасажирів автомобіля мешканців Харкова з травмами госпіталізували до лікарні. Водія перевірили на стан сп'яніння, результат нетверезий. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчими розпочато кримінальне провадження. 26 лютого надійшло повідомлення на службу 102 про те, що невідома особа вчинила крадіжку з продуктового магазину. Правоохоронці встановили, що невідома особа проникла в приміщення, пошкодивши склопакет металопластикових дверей. З магазину викрав понад 2000 гривень. Поліцейські оперативно встановили особу правопорушника. Ним виявився 31-річний мешканець села Микитинці, який підозрюється у вчиненні ще декількох крадіжок. На одній з вулиць обласного центру фігуранта розшукав поліцейський офіцер громади. Слідчі затримали його. Ще одна крадіжка трапилась в Городенці в приміщенні бібліотеки. Невідома особа з гаманця 48-річної заявниці вкрала 600 євро, 500 доларів, 3 тисячі гривень та втекла у невідомому напрямку. Правоохоронці вилучили сліди пальців, рук, долонь та оперативно встановили особу фігуранта. Ним виявився раніше судимий 48-річний мешканець Вінницької області. Поліцейські з'ясували, що чоловік після скоєння крадіжки поїхав до Івано-Франківська. На вокзалі його уже зустріли оперативні працівники. Слідчі також затримали фігуранта. В обох випадках поліцейські розпочали кримінальні провадження. Працівниками ДСНС та поліцейськими під час проведення спільної профілактичної роботи було виявлено одного палія сухої трави, на якого склали протокол про адміністративне правопорушення. Спільний рейд щодо заборони спалювання сухої трави проведено в одному із населених пунктів Коломийської територіальної громади.
Рятувальники поспілкувалися з громадянами та вкотре наголосили на недопущенні виникнення пожеж в екосистемах. Під час спілкування з людьми рятувальники вручили кожному співрозмовнику всеукраїнську газету «Палаючі новини» та іншу друковану продукцію, де зібрана корисна інформація про безпечну поведінку в побуті, розроблена ДСНС України спільно з ЮНІСЕФ Україна. Шановні громадяни, ДСНС Прикарпаття закликає суворо дотримуватись правил пожежної безпеки поблизу лісових масивів і на відкритих територіях. Нагадуємо, що самовільне випалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф у разі порушення становить від 3060 гривень до 6120 гривень. На лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу квартири в Калуші. Прибувши до місця виклику, рятувальники встановили, що горять речі домашнього вжитку на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Через сильне задимлення надзвичайники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Під час ліквідації пожежі рятувальники врятували кошеня, яке забилося в куток та не подавало ознак життя. Непритомну тварину вогнеборці винесли на свіже повітря та реанімували, після чого маленького улюбленця Мурчика передали господарям. Пожежу було ліквідовано у найкоротші терміни та не допущено поширення вогню на більшу площу. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось наступного тижня. Будьте обережними.